Всім привіт! Сьогодні в рамках освітньо-практичного проекту "Відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини" ми з вами розберемо засади і основи цифрової чи то кібербезпеки. Тренінг організовано молодіжною організацією "Наше щасливе життя" за підтримки ІСАР "Єднання" у межах проекту "Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства". Загальну цифрову чи то кібербезпеку можна поділити на три головні напрямки: попередження взламу, оперативне вирішення проблеми, розв'язання наслідків і мінімізація шкоди. Почнемо з головного. Для того, аби убезпечити себе та свої профілі, ресурси і персональні дані, необхідно вжити всі можливі засоби та дії для такого захисту. Перше. Обов'язково вигадуємо та вводимо складні цифрові та символьні паролі на телефон, ноутбук, комп'ютер чи інший пристрій, з якого ми постійно заходимо на ті чи інші ресурси. Варто забути про графічний ключ. Чому? Правильно, тому що по сліду на екрані або по руху руки зловмисники можуть підібрати ваш ключ і заволодіти всіма даними та профілями на телефоні. Є, звісно, така послуга, як Face ID, але нерідко і він спрацьовує на фото людини, або зловмисники можуть, показавши вам телефон, розблокувати його. Тому в налаштуваннях телефону обираємо встановити довгий цифровий пароль і в жодному разі не використовуйте наскрізну нумерацію типу від 0 до 9 або навпаки, а також не використовувати свою дату народження. Друге. Використовуємо для основного профілю телефону захищену електронку типу Gmail, при цьому встановлюємо на неї двохфакторну аутентифікацію. Третє. Встановлюємо також двохфакторну аутентифікацію на особисті профілі в соцмережах. І в жодному разі не натискаємо «Зберегти пароль» в браузері, ані на телефоні, ані на комп'ютері, особливо на чужих. За такої можливості завжди перевіряємо діючу робочу сесію та натискаємо на кнопку «Завершити всі інші сесії». Не використовуємо одноразові чи то підозрілі електронки для реєстрації на основні профілі в соцмережах або в банкінгах. П'яте. Не переходимо за посиланням в смс-повідомленнях, в емейл-розсилках, пересланих повідомленнях, в телеграм-рекламі, так званих розіграшах, не клацаємо по банерах чи то інших виринаючих віконцях і тим паче не вводимо в різноманітні форми свої персональні та банківські дані. Наступне. Нікому не називаємо ані разові паролі, які прийшли в СМС на телефон, не натискаємо жодних цифр, коли з незнайомих чи знайомих номерів нам телефонує робот, і нікому не передаємо останні цифри номера, з якого вам зателефонували з банку. Сьоме. Мінімум раз на місяць повністю очищуйте історію переглядів та кеш пам'яті браузерів і додатків. Це не тільки звільнить місце на телефоні чи то планшеті або ноутбуці, але й допоможе додатково захистити вас від втрати цінних даних. В жодному разі ані безкоштовно, ані за гроші не здавайте ні друзям, ні якимось фірмам свої профілі в оренду. Не користуйтеся сайтами маслайкінгу. Та не авторизуйтесь на будь-яких сайтах через профілі соцмереж або електронки, бо інакше вони отримують повний доступ до налаштувань і даних ваших профілів, в тому числі зможуть умовно легко викрасти їх або розміщувати чи то розсилати якусь інформацію від вашого імені. Не користуйтеся відкритими та чи підозрілими Wi-Fi мережами, особливо якщо для доступу до інтернету вони вимагають від вас ввести свої паспортні, банківські дані або авторизуватися через електронку або соцмережі. Скоріш за все, такі дані збережуться на сервері або хмарі роутера і потім можуть бути використані зловмисниками проти вас. 10. Робіть резервні копії важливих файлів в хмарних сховищах. Хмарні сховища – це Google Диск, Dropbox. Статистично є дуже ймовірним, що може трапитися пошкодження жорсткого диску або флешки без можливості відновлення. Якщо ви користуєтесь Gmail поштою, то можете використовувати Google Диск. Якщо у вас є таємні файли, то ви можете їх попередньо зашифрувати, а потім завантажити хмарне сховище основного чи краще додаткового профілю. Не залишайте без догляду свої пристрої, навіть при друзях чи то рідних. Блокуйте свої пристрої і в налаштуваннях встановіть автоматичне блокування на пароль протягом 30-секундної бездіяльності екрану. Не позичайте свої ноутбуки, телефони або профілі, навіть ненадовго. Не дозволяйте користуватися чужими флешками чи картами пам'яті. Чому? Правильно, аби убезпечитися від вірусів, шпигунських програм і викрадених даних також. 12. Використовуйте виключно ліцензовані програми, не завантажуйте шарові ігри та додатки з рекламою, чи то невідомих сайтів або реклами, не надавайте жодних доступів до телефону та його розділів, жодним іграм і додаткам, а також блокуйте будь-які дозволи змінювати налаштування пристрою. 13. Заблокуйте автоматичне завантаження файлів на ваш телефон та комп'ютер, вибравши в налаштуваннях позначку «Попередньо запитати теку зберігання». Чому? Правильно, аби знов-таки убезпечити себе від шкідливих і зайвих закачок. 14. Якщо раптом вам прийшлось скористатися чужим браузером для термінової авторизації в будь-якому своєму профілі, то по завершенню такого використовувати обов'язково натисніть «Вийти з профілю» клавіші Ctrl-R, потім клавіші Shift F5 або через клавішу Ctrl-H натисніть «Очистити історію та кеш за останню годину». 15. Ігноруйте будь-які листи чи то повідомлення про виплати, виграші, спадок або щось типу «подивитися це ти на відео» або «це ти на фото», перейшовши за такими посиланнями або натиснувши «Підтвердити свій профіль», навіть якщо вони прийшли від ваших друзів, а тим паче від ваших дуже дорослих батьків, бабці або дідуся, бо ви можете легко втратити свої профілі, банківські рахунки, телефонний номер або просто повністю вбити систему на своєму телефоні. На жаль, таких сумних історій дуже багато. В жодному разі не відправляйте передоплати ані на сайтах начебто відомих магазинів або банків, ані за проханням начебто своїх друзів чи Якихось профілів, бо раптом їх вже взламали і просто виманюють гроші у всіх, хто є в списку контактів. 17. Ніколи не відповідайте на вхідні дзвінки словами чи частками «да», «так», «я», «давай», бо банківські телефонні роботи позитивно реагують на такі слова і автоматично можуть погодити збільшення кредитів, пересилку грошей на інший рахунок або навіть зміну фінансового номера телефону, що легко можуть використати шахраї на свою користь. 18. В жодному разі не пересилайте знайомим, близьким чи тим паче незнайомим будь-які свої фото, навіть обличчя і особливо інтимні, бо потім шахраї можуть вимагати з вас фото. Аби не публікувати фото в відкритому доступі, якщо навіть ці фото опублікують, не потрібно побиватися і тим паче в жодному разі нічого собою не вчиняйте. Всі колись помиляються, поговорять і забудуть. 19. Відключіть в телефоні, додатках і браузерах доступ до геолокації та послуги поділитися своїм місцезнаходженням. Це не тільки значно зекономить заряд на телефоні, але й убезпечить вас від шпигунських спостережень. Якщо раптом ви стали жертвою інтернет, не впадайте у відчаї, не платіть жодних грошей викрадачам чи то шахраям, а просто зверніться до кіберполіції, зверніться до банку, аби заблокувати ваші рахунки. Якщо є така можливість, попередьте рідних і близьких про те, аби не пересилали жодних коштів чи то фото будь-кому, хто телефонуватиме від вашого імені або з вашого номеру. Якщо щось сталося з телефоном, зверніться з оригіналами документів до сервісного центру свого оператора про допомогу з відновленням номера, а також на гарячій лінії чи техпідтримку соцмереж про тимчасове замороження ваших профілів. На даний момент давайте перейдемо до практичної частини і впровадимо з вами всі необхідні методи та засоби додаткового захисту своїх профілів і гаджетів. Нагадаємо, що від освітньо-практичний проект відновлення освіти Миколаївщини та Херсонщини організовано молодіжну організацію «Наше щасливе життя» за підтримки ІСАР «Єднання» у межах проекту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства», що реалізується ІСАР «Єднання» у консорціумі з Українським незалежним центром політичних досліджень та Центром демократії та верховенства права. Завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Зміст тренінгу не обов'язково відображає погляди ІСАР «Єднання», погляди Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Всім безпеки, щастя, захищеності та довгого безпечного життя.